Так, народ, всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему відслідковування гаманців. І сьогодні на прикладі монети Pepe. Чому я беру саме цю монету? Тому що а, про неї, я думаю, вже всі чули і, ну, чудово розумієте, які вона ікси дала. І на прикладі саме цієї монети хочу показати, як, в принципі, ви можете теж знаходити, відслідковувати такі монетки е, і заробляти гроші. Тобто ви заходите на Pepe. І як з попереднього відео пам'ятаєте, ми тут копіюємо контракт. Є такий сайт, як Zapper, я залишу його в посиланні. Ви сюди вводите контракт Pepe, ось ви його знаходите, і тут у вас є Owners. Тобто всі ті, хто зараз тримають монетку Pepe на е, своєму, скажімо так, гаманці. Звичайно, якщо ви бачите, що Binance, O K X, Bybit і тому подібне, це гаманці бірж, тобто вони вам не потрібні, вам немає сенсу їх відслідковувати, тому що біржа — це є біржа, і це просто якась людина рандомно купила на біржі. Нам потрібно провалюватись вниз і шукати е, гаманці, які о, тримають зараз монетку. Але хочу ще перед цим, поки ми провалимося в Запері, показати ще один сайт Defined, ви його з попереднього відео знаєте, де ми бачимо по свічкам. Давайте ми візьмемо денний графік. І нас цікавить момент, коли монетка сама почала рости. Десь приблизно, звичайно, перші свічки можна набрати, але давайте візьмемо після корекції. Хто докупляв, натискаємо на цю свічку шість місяців назад. І тут по тому ж принципу дивимося, у кого які пенелки. Тобто, так, чотири тисячі. Ну, і знов поясню, ми не будемо зараз з вами робити, просто шукати там, да, якийсь вау-гаманець, тому що це дійсно час. До речі, на рахунок вау-гаманців, е, у нас в Дискорді, ми ще почали цим займатися ще рік назад, тобто в березні двадцять третього року, у нас є список е, гаманців, да, ну, він у нас дуже великий, я не буду прогортувати вниз. Е, це наша база, яку ми збираємо, гаманці, які, в принципі, дійсно мають дуже гарний вінрейт. Отже, кого цікавий доступ до даної бази, напишіть мені в приватні повідомлення, я вам все скину. Продовжуємо далі. Ми провалюємося в Defined і шукаємо гаманець. Ну, давайте ми цей перший, який ми знайшли. <clears throat> Проходимо на його адрес і дивимось, що у нього, окрім Пепе, ще є мепкоїни. Власне, він Пепе зафіксував, продав, але бачите, у нього є якісь інші мемкоїни. А, умовно кажучи, ми провели аналіз цього гаманця, ми там бачимо, що у нього є вінрейт хороший. Зараз я вам покажу, де можна подивитися на вінрейт гаманця.
Один день, давайте візьмемо місяць, або давайте рік. Оп, що ми бачимо? Що починав він, так, у нас тут суми не маленькі, сто сімдесят тисяч, але це, в принципі, ну, нормальний гаманець. Е, на протязі часу у нас вінрейт плюсовий, це означає той факт, що ми цей гаманець можемо брати як основу для себе, щоб розуміти, що він виграшний, він може нам допомогти. І що робити? Наприклад, ми ж не можемо постійно сидіти, дивитися, що цей гаманець робить, що ні. Для цього у нас є Telegram-бот, який ми можемо використовувати для того, щоб нам на, на телефон приходило повідомлення. Зараз вам його покажу. Такий бот в Телеграмі EtherDrops, він показує транзакції в усіх мережах, тобто ви берете свій гаманець, тобто, бачите, от ви собі його просто підписали, вам просто показує, наприклад, у мене от уже є один з гаманців, за яким я слідкую, і мені показує, що цей гаманець, я його назвала два мільйона. Чому два мільйони? Тому що у нього вінрейт там два мільйони був. І мені вибиває всі його транзакції, що він купляє, що він продає, і мені не потрібно сидіти, наприклад, днями і ночами перевіряти інформацію. Додається це все дуже просто. Сюди просто вставляєте адрес свого гаманця, який вам потрібний. Так. І все, ось тут ви просто вибираєте, що вам потрібно, add, да, там, і wallet, да. Так, одне, що є, є ліміт на двадцять гаманців. Тобто у мене там пару телеграмів, де я собі повиділяла всі свої гаманці, які мені потрібно, і ви просто тут додаєте add, і там вам просто видає вибрати всі мережі, вибираєте всі мережі, тому що гаманець може купити мем-токен не тільки на ефірі, а абсолютно на будь-якій мережі, і вам буде просто тут трекати абсолютно всі мережі. Тут навіть скрол є, все є. Дуже-дуже класний, в принципі, бот. Ось, що я вам хотіла сказати. Тому це такий коротенький гайд, як шукати, як проводити роботу. Насправді, от провалюватися по цим контрактам можна цілими днями, зробити собі хорошу базу гаманців, це, повірте, дуже клопітка робота. Якщо когось цікавить наша база гаманців, ще раз повторюсь, під описом під відео я залишаю телеграм, пишіть, і ми з вами домовимося. Все, всім солодкого дня і зі святом, з Днем Незалежності, українці!